Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. У сьогоднішньому відео розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн вважає, що британський супертяж ніколи не уникав складних боїв, хоча у випадку з Олександром Усиком це варто було зробити. Джошуа вже не дбає про спадщину, він усім усе довів і просто хоче нокаутувати Ф'юрі. Спадщина Джошуа в тому, що він бився з усіма і не відмовлявся від боїв. Ми беззаперечно могли і, можливо, нам варто було відмовитися від бою з Усиком. Але спадщина приходить, коли ти б'єшся з великими, сказав Хірн. Джошуа міг відмовитися від першого бою з Усиком, коли українець, ставши абсолютним чемпіоном у крузервейті, отримав шанс на об'єднавчий титульний бій після двох боїв у суперважкому дивізіоні. Нагадаємо, що Ентоні програв Усику два бої. Всесвітня боксерська організація WBO постановила надати Олександру Усику 90 днів відтермінування від обов'язкового захисту та видала наказ на проведення бою з переможцем поєдинку між Джозефом Паркером та Фабіо Вордлі. Сергій Лапін, директор команди Усика, відреагував на це рішення. Ми дякуємо WBO за уважний розгляд справи та наші аргументи. 19 липня 2025 року Олександр втретє за 14 місяців провів титульний бій та знову став абсолютним чемпіоном. Ці перемоги далися ціною величезної дисципліни, самовіддачі та виснажливих таборів, перший із яких тривав майже 9 місяців через перенесення дати бою. Таке навантаження вимагає правильної та досить тривалої реабілітації. Усику не наказано постільний режим, йому дозволено участь у благодійних спортивних активностях та помірне фізичне навантаження. Але очевидно, що танці чи участь в івентах – це зовсім не те саме, що тримісячна підготовка до титульного бою, зазначив Лапін. Можливий майбутній суперник Усика Джозеф Паркер днями також дав інтерв'ю. Боксер вважає, що у нього залишилось 2-3 роки топ-форми, тому не готовий чекати бою з українцем. Було б чудово проводити по 3-4 бої на рік. Зараз боксери проводять бої лише 1-2 рази на рік, а я хочу залишатися активним. У мене залишилось 2-3 роки, коли я буду у топ-формі, і я хочу проводити якнайбільше боїв. Я розумію, що ризикую боєм з Вордлі, але поєдинок з Усиком навряд чи взагалі відбудеться, а просто чекати і нічого не робити – це погана ідея, сказав Паркер.
Крім того, Паркер поділився думкою, що абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Усик уникає поєдинку з ним. Він бачив усе, що тільки можна знайти у важкій та суперважкій вазі. Не можна сказати, що він боїться, бо він бився з усіма. Я думаю, що він уникає бою зі мною. Я не знаю чому. І я вважаю, що це був би чудовий поєдинок, сказав Джозеф. У ніч на 14 вересня на арені Allegiant Stadium в Лас-Вегасі відбувся масштабний вечір боксу, головною подією якого став бій за звання абсолютного чемпіона світу. На рингу зустрілися Сауль Альварес та американець Терренс Кроуфорд. Дуже напружене протистояння пройшло всі 12 раундів, за підсумками яких переможця визначили судді. Терренс Кроуфорд відібрав титули чемпіона світу у мексиканця. Американець став першим боксером, який завоював звання абсолюту в трьох вагових категоріях. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.